Ранок добрий та сонячний. А хто не любить сонечко, всі люблять.
Збирайся вже давай.
А куди ти вже тащиш ту драбину?
Куди-куди? На працю. Значить, побудували ми наш автобудинок для подорожі, для автономності. Ну, але бачите, як воно. Війна, все таке. Взимку, значить, наш автобудинок виконував забезпечення нашого будинку основного електроенергією. Приобрели ми великий досвід у цьому ділі. І ось їдемо вже іншим, да, монтувати.
Допомагати іншим людям. Монтувати. А, ось на що тобі драбина.
Да. Наш автобудинок став ще й гарною майстернею. І сонячні панелі, всі інструменти, все, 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 плюс автономність 4 кВт енергії в запасі. Тобі ж приїжджаємо бистренько оцими ручечками золотими монтуємо і уїжджаємо. Все, всім гарного дня, через 6 діб покажемо, що ми зробили.
Поїхали.